На Волині екологічне полювання не за тваринами, а за тими, хто нищить природу, чикрижить ліс і захаращує його сміттям. Волинські екологи взялися активно шукати місця незаконних порубок лісу, самовільного користування надрами.
Повноваження, але тобто, ну, все одно населення як ніяк воно скаржиться.
Наразі спеціалісти Держекоінспекції проводять планові перевірки. Екоінспектори обіцяють не зупинятись і закликають людей допомогти виявляти незаконні порубки і не тільки.
На зарішній час є відкрито три перевірки органів місцевого самоврядування: це Сошичненська сільська рада, Павлівська і Самарівська сільська рада. Тобто спеціалістами інспекції проводиться як і документальна перевірка, так і перевірка в натурі. Тобто об'їжджається територія і встановлюються факти деяких порушень. Тобто найчастіші порушення, ті, які є, це зачасту або незаконні порубки дерев, самовільне зайняття або користування надрами, засмічення і як наслідок забруднення земель внаслідок утворення стихійних сміттєзвалищ.
Екологи закликають волинян не мовчати, коли бачать порушення. Фото, відео, координати – все це допомагає швидше реагувати.
Розроблений веб-портал, який називається «Екозагроза». Тобто люба проста людина, простий громадянин може подати звернення, якщо йому стали відомі якісь факти, в тому числі чи забруднення, засмічення земель, незаконні порубки. Наша задача вийти на обстеження, обстежити дану територію, описати факти. Якщо ми будемо вбачати ознаки кримінальних правопорушень, ми передаємо це все в правоохоронні органи для відкриття кримінальних проваджень та початок досудових розслідувань.
Наскільки вам важливо, щоб люди от відгукувалися і повідомляли вам ці факти?
Дуже велику роль це відіграє через те, що люди самі вказують, тобто це полегшує як нам роботу, так і їм полегшує якість довкілля. Тобто ми виїжджаємо, обстежуємо, і ефективність дуже велика. З останніх це у Любешівській громаді було виявлено масово незаконну порубку дерев. Сума збитків складає понад 19 мільйонів.